Закликаю до щирої молитви за нашу Україну. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від сну вставши, припадаємо до Тебе, Благий, ангельську пісню співаємо Тобі, Всемогутній. Свят, свят єси, Отче Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум мій, уста мої відкрий, щоб піснею прославляв Тебе. Свята Тройце, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. І нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому зо страхом взиваємо: Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвятая Тройце, Боже наш, що Ти з великої милости Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. І нині просвіти мої мислені очі, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся, припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй нас, Боже, помилуй нас. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, бо великого милосердя Твого прости провини мої, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, лукаве перед Тобою вчинив. Отже, Ти праведний у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме таємне мудрості Ти явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости усі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, духа праведного віднови в нутрі моєму.
Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благовоління Твої Сіону, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Ще молимось за нашу Україну, за мир і спокій в ній. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за цей чудовий день життя мого, для моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою. Дякую Тобі за ще один день життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Господи, мою родину та сім'ю і моїх друзів та всіх, хто занепав у вірі, кого ламає хвороба, кого занепастив гріх, бо їм також потрібен Господь. Благослови, Господи, мою країну Україну, даруй їй, українському народу, милість яка велика і безмежна, вбережи українців від гніву, розбрату і нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишалися без Твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і встановився мир та спокій на нашій землі. Захисти лікарів, які борються за життя солдатів, дай їм сили допомагати потребуючим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Благослови, Господи, людей, що моляться за мир та спокій. Нехай здійсняться всі наші мрії і вирішаться всі ці проблеми. Амінь. До Пресвятої Богородиці помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Богородице Діво, просимо сьогодні перед лицем Сина свого, заступися за нами, матінко єдина, наших воїнів, Україну пречиста спаси. Стоїмо перед Тобою, всі переживаємо, бо великі труднощі і війну вже сьогодні маємо. З непохитною вірою, Богородице, до Тебе звертаємося. Ти бо зараз тут посеред нас з материнською Твоєю любов'ю, всі сьогодні знаємо, врятуй нас від смерті, війни, подай світло миру. Просимо, молимо за воїнів, діточок, неньку нашу Україну. Вкажи вихід із небезпек війни, даруй всім духа миру і любові, щоб засіяло знову сонечко ясне в кожному домі і в кожній хаті, щоб не було більше на українській землі війни, а та, що є, щоб закінчилася. Віднови духа народові, просив Бога благодаті, щоб панувала тиша і спокій, ласка Божа в кожному домі і в кожній хаті. Мати Христова, Пресвята Богородице Діво, Ти стояла під хрестом свого Сина, поспішися і на допомогу нам. Просимо, благаємо, послухай наше прохання, бо сьогодні лиш на Тебе надію маємо, щоб не було крові, жертв наших синів, братів захисти, щоб закінчилася ця страшна війна. Матінко Марія, нам допоможи. Ми сьогодні плачемо, просимо всі щиро. Ми всі просимо миру, ми не хочемо війни, ми всі хочемо миру. Амінь. До Пресвятої Богородиці помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. О, Пречиста Діво Маріє, оце ми, Твої діти, в нашій скорботі до Тебе прибігаємо, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала у своєму посланні до світу, що Ісус хоче рятувати світ через Твоє святе серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими вчинками, терпінням і молитвами допомогли Тобі рятувати світ. І Ти обіцяла, що світ буде врятовано. Сьогодні наш світ в небезпеці, сьогодні наша Україна вмивається сльозами. О, Мати найдорожча, сповни на нас свої фатімські обітниці. Дивися, скільки молитов, скільки жертв, скільки зітхань лине від землі до Тебе. Поглянь, як страшно гріх спустошив світ. Він, мов широке море, розлився по землі, жахливі війни, безвір'я, забобони і ворожнеча, ворожбитство, чари, магія, гіпнози, спіритизм, зле стримання, ненависть, злочини, дітовбивства, зруйновані родини, діточки без Божої любові. Матінко Божа, рятуй світ від гріха і вчини, щоб Царство Боже наблизилося до нас, щоб невіруючі навернулися, а грішники покаялися, щоб швидко сповнилися Христові слова: буде один пастир і одне стадо, щоб усі християни з'єдналися в одній святій соборній апостольській церкві. Заопікуйся нами і нашою церквою і прослав славою всіх її святих, а між ними і святих Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, та всіх тих єпископів і священників, які віддали життя в тюрмах, на засланнях за святу Христову віру. Прийми, найдорожча Мати, покірні наші молитви і вчини, щоб ми колись щасливо з Тобою могли повторювати біля Твого трону, які підносяться біля Твоїх престолів. Ти хвала, Ти радість, Ти слава нашої церкви і нашого українського народу. Матінко Божа, рятуй нашу Україну. Амінь. Матінко Божа, рятуй нашу Україну. Амінь. До Пресвятої Богородиці ще й ще помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Богородице Діво, Пресвята Мати, дозволь в цю годину молитву читати. Глянь, свята Марія, на нашу країну, Україну, від заходу аж до сходу, скрізь хрести біліють. Українська ллється кров роками без спину, пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти вдови батька виглядають. Для них небо почорніло і сонця не видно. Поможи їм, Божа Мати, проси Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа, нехай поможе Україні ворогів здолати, хай хвороби і нещастя минуть наші хати. Покровителько свята, змилуйся над нами, покрий синів наших воїнів України святим омофором, хай не плачуть мами, покрий святим своїм покровом Україну нашу від усякої біди у тяжку годину. Благаємо, Пречиста, молитву прийняти і своїм небесним Сином нам допомагати.
Матінко Божа, Царице світу, врятуй дорогу неньку Україну, даруй мир рідному народові, покрий своїм святим омофором наших воїнів, випроси у Господа Бога розуму для окупантів, нехай не покидай нас, благаємо Тебе щиро. Амінь. До Пресвятої Богородиці ще і ще помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій покров, і як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя Небесна, заопікуйся мною і заопікуйся нашим військом, будь найкращою ненькою та заступницею для синів і дочок нашої вітчизни України, охороняй їх завжди сильними і Твоїм покровом покривай від всіх небезпек для душі і тіла, бо я добре знаю, що Ти, Цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою вдається до Тебе під Твоє заступництво, і твердо вірю, що під Твоєю допомогою, опікою легше уникнути всіх небезпек та виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне Царство. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду і вогню, і війни врятуй нас, Господи. Від раптової несподіваної смерті врятуй нас, Господи. Ми грішні, Тебе, Бога, молимо, прости нас, Господи.
Дякую всім за щиру молитву, за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. Хай мир панує між нами, бо всі ми християни, і хай наша Україна вільною буде. Хай моляться всі, і дорослі, і малі, на нашій рідній українській землі, і наша рідна українська земля, щоб вільною була. Хай молиться кожна українська сім'я. Хай відійдуть від нас вороги, які наробили нам стільки біди, щоб вільною Україна наша була. Нам всім у молитві з'єднатися пора. На цьому наша молитва завершується. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що були зі мною разом на цій прямій трансляції. До наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!